Зламаний компас показує північ. Для тих, хто хоче втримати орієнтир серед дивних людських маршрутів, і сьогодні маршрутами пошуку. Тривожна людина здатна побачити приховані знаки і зловісні послання в чому завгодно, навіть у простій абревіатурі. Я запитав кількох людей із тривожними розладами, як вони б розшифрували абревіатуру Google. Гіпнотичне управління головами людей. Нарешті знайшлося пояснення, чому ти відкриваєш Google просто так і забуваєш, що шукав. Готується ультиматум глобальної лабораторії. І знову вчені щось крутять. Чи це ми самі себе накручуємо від цієї думки? Головне управління глобального лиха. Гарна новина. Лихо має централізовану організацію. Погана новина. Ти не в керівництві. Гріхи усіх гарантують лихоманку. От і пояснення, чому ти захворів після того, як пропустив спортзал і з'їв той шматок торта. Готуйся! Увесь гнів лютує. Здається, цей слоган злили з чийогось щоденника після 3 чашок кави й читання новин. Після такого розшифрування чашка ромашкового чаю терапевту не зашкодить. А потім подумав, але ж просто так люди розшифровувати цю абревіатуру не стануть. Google – це оракул сучасності. Він знає, що ти шукав 3 роки тому, коли тобі було погано, коли тобі було страшно і коли ти вперше набрав «як зрозуміти, що я закоханий», а потім «як перестати любити». Він терпляче слухає твої сповіді, не питає, а чи не занадто часто ти шукаєш це. Він просто пропонує підказки, і ти чекаєш відповіді, ніби Google твій внутрішній голос, ніби він скаже щось, що нарешті все пояснить. Але він просто пропонує статті, в яких або все нормально, не переживай, або це може бути щось серйозне, терміново до лікаря, якщо встигнеш.
Немає третього варіанту. Як немає третього варіанту в голові у тривожної людини. І ти відкриваєш 101 вкладку, де хтось пише, що теж так відчував, і що воно минуло. І тобі здається, що це маленька надія, але через тиждень ти знову вводиш. Як зрозуміти, що в мене депресія? І Google уже знає, він уже бачив цей запит, і ти вже знаєш, що побачиш у відповідь, і лягаєш спати, і засинаючи, обіцяєш собі більше так не робити, але через 3 дні як перестати гуглити тривожні думки? І ти читаєш статті, форуми, чужі історії, і на секунду здається, що ти не один. І здається, що ось-ось зараз знайдеш одну точну відповідь, яка все виправить. Але замість однієї відповіді отримуєш тисячу. І кожна вкладка – новий рівень тривоги. Ти шукав, як перестати хвилюватися, і знайшов 10 ознак, що тривога руйнує твоє життя. Ти хотів зрозуміти, що з тобою, а знайшов ще більше приводів не розуміти себе. І чим більше знаєш, тим глибше тонеш. Бо якщо раніше у тебе була просто тривога, то тепер уже, як написали, генералізований тривожний розлад. І це дивно, бо інформація повинна допомагати, але чомусь від неї тільки гірше. І ти ловиш себе на думці, що вже забув, навіщо взагалі почав шукати, що тепер ти шукаєш не відповідь, а вихід з лабіринту, в який сам себе загнав. І раптом розумієш, що терапевт хоча б сказав: «Стоп, спробуй». Пошук може або посилювати тривогу, або допомагати. Усе залежить від того, як саме ти шукаєш. Нелогічно залишити питання без відповідей, тому запропоную кілька практичних рекомендацій. Спробуй змінити стратегію пошуку, і ти здивуєшся, як сильно зміниться твоє ставлення. Перше. Зупинись, перш ніж натиснути «Шукати», щоб поставити собі запитання. Я шукаю рішення чи нову тривогу? Якщо ти вже знаєш, що Google видасть 500 страшних сценаріїв, чи справді тобі потрібні ще 500?
Друге. Оціни, що ти реально можеш зробити. Якщо у тебе тривожні думки, шукай не діагноз, а дії. Замість «чому я весь час втомлююся?» Запитай, які прості кроки можуть повернути мені енергію? Третє. Постав ліміт кількості вкладок. Відкрито понад 3 – закрий зайві. Якби рішення залежало від кількості прочитаного, ти б уже був найспокійнішою людиною у світі. Четверте. Злови момент, коли інформація перевантажує. Якщо після 20 хвилин читання ти відчуваєш паніку, зупинись, запам'ятай, не все, що ти дізнався, стосується тебе. І ще прохання. Якщо я попрошу розшифрувати якусь абревіатуру, просто відмовся.